Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу вам розповісти цікаву штуку. Це стосується захисника та стосується С Т Г «Гвардієць». Якщо у вас є ці танки, ви зможете замінити їх і зняти з них ці стилі два D. А, точніше, не зняти, а замінити свою техніку, яка у вас є в ангарі, тобто захисник та С Т Г «Гвардієць». Як же ж це буде все відбуватися? Зараз я вам покажу, де створювати заявку та що мені відповіла компанія Wargaming на Європі. І чи можна змінювати, чи не можна змінювати стилі. Отже, давайте. Для початку ми створимо заявку. Що ж ми повинні написати в цій заявці та як звертатися до компанії Wargaming. Зараз я хочу вам показати, де це все знаходиться, щоб ви не запитували, де центр підтримки користувачів, куди писати. Дивіться, ви можете ось тут зверху, преміум-магазин, центр підтримки, бойова перепустка і так далі. Натискаєте на центр підтримки. Ви не знаєте, до речі, писали, ви мені писали в коментарях, що ви не знаєте, куди потрібно писати в центр підтримки для того, щоб надати це прохання. Взагалі можна писати на будь-яке задавання питань та хоч відновлення техніки і так далі. Але є тут такий один виняток, куди можна написати. Перше, як ми зайшли в центр підтримки, спускаємося трішки нижче, і тут у нас є звернутися до підтримки, але перед цим вам потрібно авторизуватись на сайті. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Спонсор відеоролику магазин Телемарт пропонує лінійку П К Боксед Геймінг. Ці компи позиціонуються як бюджетні, але до вашої уваги П К номер один. Ось цього П К вистачить вам більше ніж на п'ять років гри World of Tanks. Ціна всього двадцять дві тисячі гривень. П К номер два. Ось цей П К буде тягнути навіть сучасні ігри і за це двадцять сім тисяч гривень. П К номер три. Цей П К має відеокарту двадцять вісімдесят на вісім гігабайт. А також ця збірка має A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот на три з половиною та чотири цілих чотири десятих гігагерца на одне ядро. Материнська плата B чотириста п'ятдесят. Оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт три тисячі двісті мегагерц D D R чотири. Також не забувайте, що магазин Телемарт надає гарантію на всі комп'ютери, які ви придбаєте у них, дає дванадцять місяців гарантії. А також із ваших покупок частина коштів буде перерахована на допомогу З С У. Замовити П К можна за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Всім тихого та мирного неба. Поїхали далі. Натискаємо на «Звернутися до підтримки». Тут дуже багато є у нас таких інформаційних категорій, куди ми можемо це написати своє прохання для заміни своєї техніки. Перше, ми натискаємо на «Гра», «Продовжити». Наступне – ігрове майно. Продовжити. Потім відновлення та винятки. Тобто винятки, які можуть бути від компанії та що вони можуть для вас взагалі зробити. Натискаємо винятки. Пишемо «Продовжити».
Наступне, перш ніж звернутися до вас, ознайомтеся з наступними статтями. Вони можуть допомогти роз'яснити вашу проблему. Але ні, ми створюємо заявку. Обираємо Wargaming Gaming Center, обираємо техніка та слоти в гаражі і пишемо, наприклад, ось преміум техніка, унікальна техніка. Ось так. І тут ми починаємо набирати текст. В мене цей текст підготовлений зараніше, потім ви далі трішки зрозумієте, чого в мене цей текст підготовлений. Я його вставляю та розповідаю вам, що ж я тут написав. Доброго дня! Хочу звернутися до вас з таким проханням. В мене є захисник, і я хотів би, щоб захисник не мав радянського стилю, який не змінюється. І ще питання, чи перенесуть, перенесеться відмітка та ігрова сесія? Буду вдячний за допомогу. До речі, якщо в мене є об'єкт двісті п'ятдесят два У чи компенсація за зміну захисника на об'єкта двісті п'ятдесят два У, або ж, наприклад, якщо є С Т Г. Тобто я запитав, чи є компенсація за заміну цих технік, якщо вам будуть нараховувати а, компенсацію. І чи будуть? Продовжуємо далі. Центр підтримки мені дав відповідь десь приблизно через тридцять годин. Тобто більше доби. Звісно, у них дуже багато роботи та центр підтримки користувачів не стоїть на місці. Те питання, яке я задавав, ви зараз бачите його самим першим знизу, і що мені відповіли? Мені відповів Джордж Девіс. Добрий день! Чи перенесеться відмітка та ігрова сесія? На жаль, така інформація не переноситься. Зняти цей стиль вказаної вами техніки неможливо, але ми можемо замінити вам техніку на звичайний варіант. Ми можемо замінити вам об'єкт два п'ять два У Defender та об'єкт два п'ять два У. Чи влаштовує вас такий варіант? Але я написав їм ще одне питання, тому що вони його, мабуть, не зрозуміли. Написав: дякую за відповідь. На одне питання не було відповіді. Якщо в мене на аккаунті, наприклад, С Т Г і об'єкт двісті п'ятдесят два У, при заміні захисника чи С Т Г «Гвардієць» на С Т Г, чи буде компенсація в ігровій валюті, якщо ці танки вже є на аккаунті, та в якій валюті? Я досі чекаю цю відповідь, але я думаю, що потім буде десь приблизно на хвилини дві відео, я вам о, повідомлю, що ж буде за компенсація. Якщо не буде ніякої компенсації, відео виходити не буде. Тож, бо що це означає? Хтось мені писав, що це не діє, нічого не міняє, але, як ви бачите, так як в мене є захисник, міняти я його буду на об'єкта два п'ять два У, але сесіонна статистика не переноситься, навіть не переноситься ваша відмітка. Але ж якщо ви хочете подбати про те, щоб у вас не було такого в ангарі, то ви можете подавати заявку. Я думаю, ви зрозуміли, куди потрібно подати заявку для того, щоб зробити І замінити свої ігрові танки на інші, які вам не подобаються, та ви не хочете, щоб вони знаходились взагалі у вас в ангарі. Ще були такі питання на рахунок, чи можу я замінити пілота, чи можу я там шерифа замінити і так далі. Ні, не можете. Хоча, можливо, ви і можете. Ви можете написати в центр підтримки, якщо вони вам дадуть таку згоду, що вони будуть міняти, то вони вам, звісно, змінять. Але при одному випадку, через що міняють захисника та С Т Г гвардійців. Я думаю, всі знають, чому це роблять на євросервері. Тому всім дякую за увагу, з вас підписка, коментар обов'язково та вподобайка з вертухи, щоб україномовний контент просувався якомога найкраще. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.